Так, друзі, привіт! Буду запаковувати посилочку. Ось така ось книга серійна 200. Далі. Продався також ось такий ось трьохтомник Пушкіна 50-х років, 250 за комплект. Далі, ось такий ось підручник "Українська мова", 50. Господа Головльови 48-го року, 80. Далі, ось такий ось словник, 50. О. Генрі, 250. Валішевський, ось такий, 80. Збірник диктантів, 50. Ось такий ось російсько-український словник, 50. Ось такі ось, друзі, продажі. Ви книги читайте, не викидайте.